Так палко гравці Кривбаса не раділи навіть 99-го та 2000-го, коли здобували бронзу чемпіонату України. А тепер, як мало потрібно для щастя? Ось ця ейфорія з приводу збереження прописки у прем'єр-лізі. 14-те рятівне місце в турнірній таблиці, і вболівальники вітають футболістів, немов чемпіонів світу. Все це було минулого чемпіонату. На старті поточного чемпіонату перед командою було поставлене завдання потрапити до шістки найкращих команд чемпіонату. Тим паче, що ця задача попередньо не виглядала нездійсненною, адже за бюджетом Кривбас наразі входить мінімум до десятки найзаможніших клубів України. Завдання на сезон хоч і було, проте швидко зникло і наразі нічим не відрізняється від минулорічного. Кривбас знову 14-й і знову бореться за виживання, хоча різниця таки існує. І якщо минулого року головного тренера Кривбаса Юрія Максимова сприймали як рятівника команди, то цього року його тренерський стілець починає розхитуватись.
И ситуация, конечно, такая же самая почти. Где-то чуть больше, может, очков. Ну, наверное, мы <laughs> с этого урок не извлекли урока с того чемпионата. Где-то опять встаем на те же грабли.
За оцінками авторитетного сайту Transfermarkt, за сумою контрактів усіх гравців, Кривбас наразі посідає 9-ту сходинку у прем'єр-лізі. Так чому ж команда, яка порівняно з іншими аутсайдерами чемпіонату практично не має проблем із фінансуванням, знову бореться за виживання?
Насколько вот финансовый фактор здесь играет роль, или речь идет как раз не об этом?
Не, ну это вы правильно говорите. Я так говорю каждый раз. Ну, где-то что-то, значит, неправильно делается, мне так кажется.
Кем?
<laughs> Может, и тренером, не буду говорить кем.
Командою мрією підопічних Максимова не назвеш, але відібрати очки у бронзового призера чемпіонату ці хлопці можуть залюбки. Ще одна нічия. А конкурент Севастополь переміг. Криворізці ще ближче до першої ліги. Керівництво Кривбаса коментувати сьогоднішню ситуацію відмовилось, пояснюючи це тим, що поки нічого сказати. А от вболівальники після нульової нічиєї з «Металістом» готові були на руках носити Юрія Максимова.
Вилич, спасибо за команду!
Я готовий поспілкуватися з головним тренером Криворізького Кривбасу Юрієм Максимовим. Юрій Вілійович, ви сьогодні, як завжди, були активні під час гри. Чи не легше от вам було взагалі самому вийти на поле? Чи не було такої думки?
Я не знаю, если так каждая игра будет продолжаться, то, наверное, до пенсии не доживу, если честно.